Часы пустить. Фары большие. Поехали.
Всім привіт і слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. Сьогодні два таких маленьких відео. Перше відео – це безпосереднє продовження відео про супутну турбулентність, яке розповідав останній раз. І я зустрівся <clears throat> над Північною Атлантикою, над Гренландією, коли летів на висоті 35 тисяч футів. Зверху нас обійшов Boeing 787 Dreamliner. Так ось тут наглядно ми побачите, що супутна турбулентність, як вона виникає, як вона виглядить і що з нею робити. Ми побачите, що вона дійсно така доволі велика, великі такі кільця, і вони спускаються знизу, зверху вниз. Тому було прийнято рішення трохи відвернути від цих кілець, щоб в них не попасти. Так що дивимось.
Здравствуйте.
Пробовать поедет.
Залізли ми на 3-5
Да, у нас самолет тут сейчас будет тут над нами.
Ну да.
Только 787. Красивый у него, конечно. Только вчера рассказывал про супутную турбулентность. Вот она все тут прямо на лицо.
Это помнишь, как это? 380-й показывал нам со Стасом.
Да. Поэтому надо быть внимательным, да. Я и сказал вчера, что 380 самый такие
Но я конкретно этот шнек видел.
небезпечный. Да.
Могучий.
Вот сейчас тоже, наверное, надо будет отвернуть немножко влево. Потому что мы сейчас поймаем этот след.
Присоединенный вихрь.
Угу. Я отворачиваю немножко влево. Потому что не хочется быть там.
Красиво у него крыло смотрится.
Очень красиво, да. Крыло у него исключительно замечательное.
Мне на 350-м еще сильно крыло нравится.
І що можна сказати, що швидкість в нього значно більше нашої. Але ми більше.
Он, похоже, не собирается бодаться.
Ну,
Размерами.
а тільки вчора дивилися на остров Пасхи, тільки 787 літають, ці дрімлайнери.
Чого?
А тому що 5 годин туди, 5 годин оттуда, а запасних нема. І, мабуть, тільки він може взяти паливо на все коло.
Ну, ще 350 може.
Ну, я констатирую факт.
Ну да.
Докладність.
Вони ж справляються своїм парком.
Все. Обогнал.
А друге відео це я зняв наступного дня, коли ми виконували зниження для посадки в Північній Америці і побачили таке незвичайне явище. Сонце вже йшло, заходило, і ми проходили скрізь хмари, і таке незвичайне і красиве явище побачили. Так що дивіться, це дуже-дуже красиво.
Радиальная 06.
06 миль радиальная понятно?
Да.
А если на кувот, сейчас на это у нас примерно будет порядка 30 миль, правильно? По маршруту.
Ну, где-то так, да.
Это 20 оставить было.
Вот.
Ну так там же было 20.
О.
Ага.
Красивое явление. Радуга.
Да.
Ну, да, почти. Боковой 20 миль.
Тут красота.
That's all, folks. So long. До побачення.